Ну хіба то Моті? То то не Моті.
Покажу, як їх готувала. 170 грамів клейкого борошна, по 30 грамів крохмалю та цукрової пудри і стільки ж какао, тому що моті планувала робити шоколадні. Сухі інгредієнти перемішуємо, даємо до них ложку олії і також 170 грамів молочка. Я вже даю його гарячого. Перемішуємо, виливаємо на пательню і обсмажуємо це тісто, щоб воно перетворилося на таку міцну грудочку. Це займе у вас приблизно хвилин 10. Далі, щоб взяти цю грудочку в руки, я вдягаю рукавички, користуюсь олією, звичайно ж таки, щоб не прилипало тісто. Обкатала його на столі, завертаю в плівочку, щоб воно трошечки охололо. Буквально 5 хвилин. Далі даю грам 20 масла та вимішую його. Знову загортаю в плівочку. Поки відпочиває тісто, готуємо шоколад. Даю стакан цукру або трошки менше, 50 грамів какао, 2 столових ложки крохмалю, даю дрібку солі і також 170 грамів гарячого молочка. Перемішую всі інгредієнти і ставлю цей мікс на вогонь. Не забуваю і про каву, бо я полюбляю, коли в шоколаді є кава. Наприкінці кидаємо шматочок масла, коли вже знімаємо з вогню. Далі беру половинку порції 30% вершків та половинку порції маскарпоне. Замість цукру я даю згущене молоко завжди, приблизно грам 50, але на любителя. Якщо любите солодше, будь ласка, додавайте солодке. Збиваємо крем, крем такий виходить у нас пухкий. І тут починаються наші пригоди з цими моті. Розкатала шматочок тіста, далі додала крем, шоколад і починаю зліплювати. Ну що, виходить моті український вареник, інакше не зліплюється. І там, де тонко, там і рветься. До речі, я люблю більше начинки, аніж самого тіста, то намагалася Тісто зробити якомога тоньше. Добре, наступна моя спроба була трошки інша. Тісто взяла, зробила товще і в формі такої, знаєте, як чашечки. Так, але тут вчепитися немає за що, немає як закрити ті края. Тож я знову їх розпластала і намагаюся знову їх зліпити. Тісто дуже рвучке, не знаю, можливо, через те, що я взяла не таке рисове борошно, треба було, можливо, якесь інше взяти. Але що маємо, то маємо. Наступного разу будемо виправлятися. Крутила, крутила, але все ж таки зліпила якісь там моті, щось подібне до них, але з дірками, через які лізе крем.
Друзі, що можу сказати з приводу моті? Не моє воно. Смачно. Тісто вийшло для моті дуже смачне і самі вироби також. Але ж не зліпиш їх докупи. Я розумію, може то проблема в рисовому борошні, може то якесь специфічне треба брати, якесь окреме для моті рисове борошно, хоча я таке і брала. Але може через какао в тому борошні, не знаю, хотілося дуже шоколадних з кремом маскарпоне. Смачні, але візуально не симпатичні. Тому як вирішила вийти з цієї проблеми? Крем є, шоколад є, печу бісквіт.